До нас звернулася пацієнтка на повторний огляд. Е, Пройшло три місяці з моменту операції. Була проведена е, малоінвазивна операція Суперпат. Пацієнтка вже ходить, ходить без допоміжної опори. Е, Болі стали значно менше, пацієнтка реабілітується, е, проходить додаткове лікування з приводу трохантериту та проблем зі спиною, але в цілому у нас вже набагато стало краще, пацієнтка себе відчуває набагато е, краще. Е, Як ваша операція пройшла?
Чудово. Не вспіла навіть і поняти, коли воно що произошло. <laughs> Забрали тихенько, зробили наркоз і все, я в палаті, нічого. Все було добре. Слава Богу, хоча я трохи боялася.
Ви боялись операції?
Да. Боялась наркоза.
Скажіть, будь ласка, а що е, вас е, навело на те, що ви вже собі го- сказали, що готова йти на операцію вже?
Ну, тому що це вже було не життя. Я вже практично не могла ходити, не могла рухатися. Ну, одні болі були, це не життя.
Угу. Ну і що можете сказати людям, які живуть з таким болем?
О. Ну що, не боятися йти і робити, оп- оперуватися, міняти і повертатися до нормального життя.
Ну, якщо є покази, то, то це треба робити.
Да, якщо є покази, не терпіти ці болі, тому що це адські болі, і ти живеш неповноцінно і ощущаєш себе дуже погано.
Угу. Ми бажаємо вам е, міцного здоров'я, скорішої вам реабілітації, відновлення повного, і щоб ви ходили, вас нічого не турбувало.
Дякую, дякую. А вам процвітання. Дякую вам теж дуже велике. Дуже вдячна е, доктору, тому що уход такий хороший був. Всі персонал так відносились дуже добре, як, як до своїх рідних, ще лучше, <laughs> мабуть. Я дуже довольна, що я попала сюди в цю клініку, що е, знайшла, і все добре. Ну, я всім бажаю, що тільки йдіть в REHAB CLINIC.
Дякую, дуже приємно.
Да.